Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз я буду робити розклад на правий берег міста Запоріжжя. Давайте покладемо на Ленорманах. Будь ласка, карти, покажіть мені на ці 24 години, яка буде обстановка по правому берегу міста Запоріжжя в плані ударів ракетами, дронами, снарядами. Дайте мені таку картинку, покажіть мені то. Чи будуть руйнування? Ну, я вам скажу так, в цілому, в принципі, так, проблеми будуть, люди будуть цим займатися, ось наші військові успішно будуть робити свою працю. Трошки десь вони там заблукають, щось буде трошки, але в цілому все буде нормально. Будемо проходити ці проблеми. Ми нікуди не дінемося, це робота, будуть справлятися і напрямок буде вірний. Будь ласка, карти, покажіть мені, дайте мені карту-сигніфікатор для правого берега на ці 24 години. Для ракет карту-сигніфікатор. Що то нас чекає? Нервова буде обстановка, люди. Нервова, але якось так, башня нам падає. Клевер і любов. Я вам скажу, що, в принципі, не загрожують тут ракети правому берегу. Так, нервова обстановка буде, буде працювати сирена, але по ракетам тут не повинно бути загрози. Тобто на голову вони нам не впадуть. Давайте подивимося, будь ласка, карти, покажіть нам сигніфікатор дронів по правому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години. Та ж сама карта падає, але що вона нам далі покаже? Ну, тут хлопці будуть трошки так якось невпевнено себе поводити. Буде дуже важлива ситуація, але тут буде вибір стояти. Ну, по дронам не дуже ясна ситуація, якщо чесно. Ага, ось він падає успіх, але деякий час то пройде.
Ну і давайте подивимось, мабуть, все ж таки не зразу воно так получиться, може десь щось, але не показує, що пройде. Давайте подивимося, будь ласка, карти, покажіть мені сигніфікатор для С-300 снарядів на правий берег. О, погана карта. С-300, С-300 на сьогодні, може, даже якось вони підгонять. Але, бачите, закінчується все добре. Але загроза є. Так, давайте подивимося, чи будуть у нас вбиті люди від ракет, дронів, снарядів, чи будуть у нас фатальні випадки людей, смерті, втрати людей по правому берегу. Коса падає. Так, а ну ні, тут не буде нічого такого. Ні, все буде успішно, люди будуть живі. Давайте ми подивимося, яка обстановка чекає приватний сектор правого берега, чи будуть там руйнування будинків від ракет, дронів, снарядів. Поки що я не бачу цього. Іде опаньки. Тут криса впала по ітогу. Все було добре, але криса таки впала. Трансформація. Угу. Так, проблемки тут будуть. Але буде і удар. Тільки що він дасть нам, да, будуть проблеми люди, але закінчаться вони більш-менш нормально. Бачите, тут випало серце, то вбитих людей точно не буде. Ну, а пльотки показують, що може таке статися, що будинки можуть постраждати. Давайте подивимося багатоповерхівки по правому берегу, яка там буде обстановка. Початок добрий. Тут уже пішли якісь темні думки, башня, і різко йдуть зміни. Але вони подлі люди, подлі зміни. Я вам скажу так, що закінчиться все ж таки це все благополучно, не зважаючи на то, що там падали такі карти. Давайте подивимось промислові об'єкти правого берега, яка буде обстановка, чи будуть там руйнування від ракет, дронів, снарядів. Так, можлива така обстановка. Криси впали зразу в первому рядочку. Але працювати люди будуть, успішно відіб'ють те все. Не повинно бути там розрухи. Але плани там такі є. Давайте подивимося, яка обстановка буде з торгівлею.
Так, вулична відкрита торгівля, бо люди ходять. Рулетка випадає, рулетка, але тут є і ключик, і гарні новини. Ну, в цілому нормально. Але так, дивіться за своїми кошельками і всім остальним. Так, і закриті магазини, супермаркети, яка там буде обстановка. Випадає, дивіться, вибір, подвійна ситуація, хрест, башня. Я вам можу сказати, що от багато днів показує на закриті магазини погані карти. Погані карти. Бачите, ось пльотки, проблеми, башня падає. Але по ітогу падає стабільна ситуація. Дом. Дом і перемога. Тобто, все ж таки люди вас будуть захищати, наші хлопці. Але там будуть проблеми. Це видно, це карти показують, що буде летіти іменно такі направлення на супермаркет, ну, тобто там, де багато людей, торгові точки. Давайте подивимося по правому берегу інфраструктуру. Водичка, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Зразу транспорт забираю, тут все шикарно. По зв'язку також. Так, по опаленню також. Вода. Ну, вода вроді все стабільно тут. А ну, так, буде все нормально. Щось таке буде несерйозне нове, десь, може, якось не буде трошки водички, але то так швидко наладиться. Електрика, електрика направлення. Тут буде подвійна ситуація. Ось, бачите, падає хрест. І буде трошки нервова обстановка, скоріш всього, включать графіки. Десь будуть графіки працювати. Може, потім і приберуть ті графіки по рибам. Так, тут у нас виходить інтернет, якісь документи, щось таке, але в цілому це якась заява. Ну, в принципі, буде він працювати, все буде нормально. По газу йде якась трансформація. Що тут за трансформація? Цікаво, давайте глянемо. Ну, все добре буде. Прекрасні карти, якісь зміни, щось таке, але воно буде нормально, працювати буде. Правий берег ми з вами подивилися, він більш-менш благополучний. Ну, скажімо так, немає нічого такого там, щоб щось таке різке було. Хоча ви бачили, що от іменно торгівельні об'єкти якось так, і промисловість також хлопці будуть захищати. Ну, тобто, Скажу так, обстановка бойова, але вона контрольована. Все, люди, подивилися ми з вами правий берег. Я з вами прощаюся, будьте живі та здорові. Зі святами вас, почуємось, па-па.